Ой, дівчатка, що я вам сьогодні принесла? Дивіться, цілий кошик.
Нас
Це врожай, так? Збирала врожай всюди-всюди. А ну скажіть мені, яка настала пора зараз?
осень.
Осень.
Осінь, а це пора врожаїв, коли збирають врожай. Аня, що це ти дістала? Ну давай, давай, давай.
Баклажан.
Так, чекайте, так.
Это как башка.
Баклажан, так, Лола, бери ти щось.
Кукуруза.
Ні, один, один поки, один, поки ще.
Кукуруза.
Дуже добре, сідайте, будь ласка.
А ты что, настоящий?
Так.
Я...
А ты...
А можно мне кукурузу?
Почекайте, почекайте.
Я.
Тримай, тримай, тримай.
Она настоящая.
Тримай сюди.
Понюхай.
Так, Анічка, що ти дістала? Що це?
Баклажан.
А який баклажан?
Она настоящая, смотри.
Р- Ні, все, не кидайте. А як дівчата Лола, увага на Аню. Лола. Аня, який баклажан? Розкажи про нього. Не кидай його, який він?
М.
Ну, який? Е, Давай так, колір, форма, розмір. Угу.
И Коля его а, а похоже на черный, но он фиолетовый.
Не чорний, не чорний, фіолетовий, так.
А только он черно-фиолетовый и похож на пистолет. Все, кто делают двигать полиция.
Добре, форма яка в нього? Лол, не, не розгрібай.
И как лу- луна, но только ло, ловная чуть-чуть.
А скажи мені, це круг, це квадрат, це коло. Що це? Овал? На що більше схоже?
Лу. На банан или луну.
Добре. А за формою? Мені здається, більше на овал, да, який схоже? Добре. Скажи мені, будь ласка, Анюта, який а, баклажан за смаком? Який він на смак, якщо ми його будемо їсти, який він?
М, Жареный.
Жарений, смажений.
Или запеченный.
А він солодкий чи солений? Лола.
Эм, с- Горький.
Який гіркий трошки, так, ти права, молодець, добре.
Кто-то так не считает, но это все.
А що, ма- що мама готує з баклажаном? Не готує нічого?
Она только его запекает и все.
Так, добре, запікає, дуже добре. Давай баклажанчик поки покладемо сюди. Лола, скажи мені, будь ласка, що ти дістала?
Хочу посмотреть, что там.
Аня, почекай.
М, Кукуруза.
Що це? Яка кукуруза? Яка вона?
Это моя.
Овальная.
Овальна, молодець, Аня.
Э, дай моя смотреть.
Овальна кукуруза, добре. Яка вона ще? Яка вона за кольором?
Коля зеленая, желтая.
Зелена листячка, а всередині жовта.
А еще там белый есть, вот видите, белый.
Так, бачу.
Белый.
Лола, скажи, будь ласка, що можна, що можна приготувати з кукурузки?
Трехцветный.
М, Попкорн.
Попкорн можна, молодець. Що ще?
Суп.
Супчик кукурудзяний можна.
Не заварить.
Кашу кукурудзяну можна зробити. Зараз відірветься хвостик, не треба.
Кашу. Кашу.
Так, добре. А яка кукуруза на смак?
М,
Лола, яка вона? Ти їла кукурудзу?
Ну, сто раз.
А яка вона на смак?
Сма...
О, нет, да.
Яка?
Смачно.
Смачна. А яка це смачна? Солодка, солена, гостра. Яка?
Солодко сильно.
Солодка кукурузка. Так, давай кукурузку покладемо сюди.
А мне тоже мама готовила кукурузу, валила, нарезала, а даже откусить не могла.
А можно, а можно еще что-то?
Бо зубки повипадали, так?
А можно что-то еще здесь?
Так. Так.
Не, это у меня
Скажи.
Я еще
потом.
А, зараз чекайте, нам Софійка розкаже. Софія, а що це ти дістала?
Цибулю.
Це не цибуля. М-м. Це не цибуля. Софія, подивись уважно, що це. Дівчатка, підскажіть.
Лук.
Я.
Давай, Аня.
Лук.
Эм, как там?
Лук это
Ні, не цибуля це.
Это не буля, это свекла.
Лук, лук. Шлепуля.
Це бурячок, дівчатка, це буряк.
Кстати, у него такой длинный хвостик.
Так. А що готують з бурячка?
Вау.
А що го- Салатик з бурячка, що ще суп варять?
Салаты. Жарю.
Молоко.
А жа, смажать. А, а який суп? Як це він називається, цей суп? Який?
Борщ. Классный борщ.
М, Червоний борщик готують з бурячка. Без бурячка борщик ні, не може бути.
А нам сегодня в садике давай борщ.
Супер! Дівчатка, ага, ви хитрі. Ні-ні-ні, ви зараз будете.
Арбуз, арбуз.
Це не гарбуз, це не кавун.
Что это? Что это?
Ну, давайте, давайте я дістану.
Это огурец!
Давай. Давай, Ань.
Это огурец.
Дай я покажу. Давай.
Это что такое?
Почекай, Софійка, сідайте. Дівчатка, сідайте. Давай, Ань, Ань.
Это что такое?
Так, оце що?
Это огурец.
Огурец. Огурец.
Огірок. І це теж огірок. Я.
Что это за огурец гигантский?
Ну, ні, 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 не вихватайте.
Что это
Аню, дай, будь ласка, Лолі. Дай, Лоля, дай, дай, Лолі.
Что это за...
Что это за купуля?
Лола, дай Софійці.
Это гуля. Это гуля. Гуля, гуля, гуля.
Все, образили мій огірок, такий класний. Так, почекайте. Ні, все, дівчата, ви починаєте балувати. Значить, я забираю повністю весь кошик. Так, все, Лола, Лола, у нас відео. Мами дивляться відео. Ну, дівчата. Отож, це огірок і це огірок. Це коли він вже перестиг, і він починає насіннячко, в нього вже буде велике-велике всередині насіннячко.
А, а если его разрезать, что там будет?
Так, так, якщо розрізати, зараз, дівчатка, в мене був тут ножичок десь, я би вам його розрізала і показала, що ні, їсти ми його не будемо з вами, тому що, по-перше, ну добре, давайте я трошки пізніше вам його розріжу.
А, мы будем его есть? Мы я.
І там вже насіннячко таке буде велике-велике. І вже це насіннячко можна буде посадити в землю і виросте новеньке.
А нельзя просто ножом так?
Можна, але ножик там стоїть. Так, огірок який? Який він?
Більше.
Квадратний?
Ні.
Круглий?
Овальный.
Овальний.
Овальный.
Колір. Колір огірка.
Зеленый.
Зелений. Давай, давай огірочок покладемо сюди. Аня. Так, все добре. Що це таке?
Б.
Перец.
Не кричи.
Болгарский перец.
Правильно, це, це болгарський перець. Перець якої форми?
Овального.
О, мені здається, більше схоже на трикутничок, так?
Овальный.
Ну, почти.
Колір який?
Зеленый.
Але буває ще червоний і
А
Красный.
жовтий.
подождите.
Так.
Эм, зеленый, червоный, кстати. А вот я очень люблю красный, свежий и вкусный.
Так. А коли він червоний, то його ще називають солодка паприка. Дуже добре. Ой, скажіть, паприка, паприка, а що це таке?
Лодка Патрика. Фу, это чеснок!
Это, это вампиры не едят.
Вампіри не їдять, так.
А мы, а мы, чес- а мы вампиры.
Це часничок. Давайте сюди. Часник ми не можемо просто так їсти, так? Але ми його використовуємо для того, щоб страва була трошки гостренька. Так, матусі, татусі, мабуть, ваші люблять, так?
А еще из этого можно сделать салат.
Можна додати його в салатик. Добре. А хто знає, що це?
И шашлык.
Дівчата, Лола і Соня.
Помидор.
Так, це томати, це помідор. Колір який?
Можно его в салат положить.
Колір можна зробити салатик.
И, и без салата я надлезу помо... И тарелку подавай.
Колір який? Колір.
Красный.
Красный.
Форма яка?
Круглый.
Круглый.
Кругла форма, так, так, добре. А це?
Морковь.
Ну, дівчатко, ну що це таке?
Морква.
Це морква.
Она похожа на нос.
Нос. А, да, я, я узнала, это на Новый год снеговику сделают.
І такий з кругляшком таким. Блям-блям. Сніговіку роблять, так, сніговій бабі. Угу. Давай. Морква. Форма. Форма моркви.
Конуса.
Конус.
Конус, молодці.
Конус. Она как шляпа.
Так.
Нос шляпа.
Ну, шляпа така? Ні, конус, конус, як носик.
Можно мне сделать?
Колір, колір, колір.
А дайте мне посмотреть.
Можно мне примерить?
Почекайте колір.
Кра...
Дайте
Оранжевый.
Оранжевий.
А дайте мне примерить. Дай мне примерить.
Я була буратино, а я твоя Павлина.
Обережно. Давай. Все.
А то ночь.
Морква. Аня, що можна приготувати? Все, дівчата, ви почали балуватися, Лола. Що можна приготувати з моркви?
Салат.
Ще що?
Лагу. Лагу.
Рагу. В супчик мама додає моркву?
А, в- а здесь капуста
Да.
А їли, а є, так, салатик з капустою і морквою.
есть?
А їли ви ко- ко- моркву по-корейськи, таку гостреньку?
Нет.
Ну так її кладуть е, м, в хот-дог, наприклад.
Не.
Але...
Не.
Соня, увага. Дуже добре. Що ось це таке?
Картошка.
Картошка.
Не кричіть, будь ласка.
А можно и жарить, петь, валить.
Так, картопелька. З картопельки можна.
Скажи.
О, суп!
Ні, все, не даю. Ви почали балуватись, не даю вам.
Дайте мне сказать.
Суп.
Так, кажу.
Дайте мне сказать. Пюрешка!
Пюрешка, так.
Суп!
Я писать хочу.
М. О, біжи, біжи.
Я, о, а, а мам.
Добре. Картопля, яка? Яка по формі? Не дам, ви балуєтесь.
Ну подождите, дайте я скажу.
Яка по формі? Скажи.
Эм, А мне мама ее так нарезает радугой, а потом жарит, запекает.
Так. Клас. Смачно, я обожнюю картоплю. Форма яка в картопельки, Соня?
Овал.
Овальна.
Овальная.
А колір?
Желтый коричневый.
Ось тут жовтенька, коричнева, а всередині яка? Со- Софія. Яка вона всередині?
Эм, желтая.
Біленька або жовтенька, дуже добре. Ой, в мене ще тут є щось. Дуже маленьке, але дуже гостреньке.
Да?
Перец!
Це перець. Чи- Соня, а що це за баловство почалось?
Я не люблю. Я не люблю.
Це перець чилі. Він дуже-дуже гострий.
То, что его есть можно?
Але він дуже гострий, е, язик буде дуже-дуже пекти.
Подождите, а дайте я проверю, он настоящий.
Ви знаєте, в мене.
Его потрогаю.
Аня, Аня, ні, ну давайте, ви починаєте балуватись.
А как будто
Це перець чилі. В мене живе папуга, і він їх їсть. Тому що в нього немає на язичку рецепторів, які відповідають за гостроту. І він може так хоп-хоп-хоп і з'їсти. Уявляєте собі, а ми б вже, ми б вже, напевно, плакали. Аня, ми б вже, напевно, плакали. І в мене ще є один овоч.
кабачок.
Кабачок. О,
Он похож на, на гаранту.
Дуже сильно схожі. Дивіться, вони дуже схожі, правда, з баклажанчиком. Кабачок зелений, овальний. Любите кабачок?
Нет.
А я люблю.
О, а вот я его могу есть сырым.
Сири?
Да, реально откусить и все.
Так, сировим. Ух ти, таке буває. Добре. Так.
Ой, а картошка вот тут вот и капусточка.
Давайте я ось це приберу. Лоло, крути. Заходь. А тепер я хочу ще показати ті овочі, які я вам не принесла ще сюди.
Я я что ли? Что ли?
Це спаржа.
Спаржа.
Да, бачите, такі. Біжи, Софійка, біжи. Так, картопелька в нас була, баклажанчик, болгарський перець, салатики. Так, морква.
Там
Зараз хотіла показати.
Э, подождите, постойте, я это
Каля, ну це такий салат. Каля, я не хочу його називати, тому що ви його не запам'ятаєте в будь-якому випадку. Це репа.
Лепа.
А це
Огулитить.
Петушка.
укроп.
Петушка.
Оце укропчик. У петрушки листочки ми будемо з вами вивчати, вони трошки такі ширші. Лук порей.
Лук, пуре.
Угу. Шпинат, листочки шпината, там дуже багато вітамінів.
Спинат.
Зелена квасоля.
Это можно все положить в салат.
А, это горох.
Так. А ось це горошок.
Горох.
Ось він горох, так?
Я обожаю горох.
Ось він.
Я тоже.
Що це таке?
Буряк.
А-а.
Лисиска.
Редиска.
Лиска.
Я
Был,
Редиска це.
ее когда-то ела.
была близко, но не
А це
Тыква.
Гарбуз. На українській мові гарбуз, так? Тиква це гарбуз. Добре. А як це називається?
Брокколи.
Супер. А я.
Я, я люблю. Я, я.
І я люблю брокколі.
What?
Так, я люблю брокколі, смачно. А це селера, сельдерей, селера. Він дуже смачний, коли його додають сік роблять.
Я ела это, это, а шпинат тоже ела.
Так.
Это, это ела. О, вот это, это, я огурец ела.
І ось це. Редька, це те, чого в нас теж сьогодні було.
О, ела речку такую ела.
Ну і ось наш бурячок, так, який в нас був
О, буряк
Я,
сьогодні тут.
точно, сто процентов ела.
Так, кукурузка. І ще хотіла показати вам ось таку цвітну капусточку, так?
О, я ела.
я ее обожаю, я ее обожаю.
Так?
Подожди, а я, а я сегодня белая, зеленый и фиолетовая.
Так, буває справді.
Я, обо- я обожаю.